Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, українці вступили у так званий пенсійний коридор, де збільшується страховий стаж на один рік. Щоб оформити пенсію у дві тисячі вісімнадцятому році необхідно було мати двадцять п'ять років страхового стажу і пенсійний вік шістдесят років. А цьогоріч, щоб оформити пенсію у шістдесят років, необхідно мати тридцять один рік страхового стажу. Тягнеться пенсійний коридор до дві тисячі двадцять восьмого року. І вже тоді українці будуть мати право вийти на пенсію при досягненні пенсійного віку шістдесят років і при страховому стажі тридцять п'ять років. Якщо ж не буде вистачати страхового стажу, пенсійний фонд пропонує такі варіанти. Або ми йдемо і доопрацьовуємо страховий стаж і після того оформляємося на пенсію, або ми докуповуємо стаж шляхом укладання договору. Зверніть увагу, сьогодні фізичним особам-підприємцям держава надала таку можливість на період воєнного стану не сплачувати єдиний соціальний внесок, але ж при цьому і не зараховується страховий стаж. Варто зазначити, що ті особи, які досягли пенсійного віку, тобто шістдесят років, і не мають відповідного страхового стажу, можуть оформитись на пенсію у шістдесят три роки при наявності страхового стажу не менше як двадцяти одного року. За наявності страхового стажу від п'ятнадцяти до двадцяти років особи матимуть право на пенсію при досягненні шістдесяти п'яти років. Якщо ж особа досягнула шістдесят п'ять років і має менше, ніж п'ятнадцять років стажу, вона може звернутися за призначенням державної соціальної допомоги.